You dealing with the body of cash. Hi. Тільки що дивилася на ютубі на ютубі відосики. Це мій влог, перший влог. І тут тупо я валяюсь зранку, типа, нема що робити. Я то і то вдягнулась тільки що. Зараз яка година, подождіть. двадцять сім, дванадцять, двадцять сім. дванадцять, двадцять сім. А я проснулася в якій годині? Правильно, в восьмій двадцять дев'ять. Я тупо валялась цей час в Тіктоці, в Ютубі, е, в Телеграмі, в телефоні. Просто, ну, я скрізь сиділа, і я ще нічого не зробила. Кроме того, як поїла, сходила в туалет, е, типа, зараз буду застеляти ліжка і доповню вам влог. І розкажу одну історію за котика. Ну, я можу і вже розказати. Коротше, а вчора я давала котику рибку. Типа, і вона впала, а палець так пахнув рибою. І він мені насквозь прокусив пальця. Угу. Просто що я без макіяжу, тільки з фільтром. Everybody dance, dance. Треба буде мікрофона знайти, бо я маю тако грати тупо. Тут диктофон. Те, що пише. З цієї частини телефона. От. Вот. І мені треба зараз знайти мікрофон будь-який. Попробую підключити до телефону. Ну, коротше. Я застелю ліжко, бо телефон вже нагрівається. Застелю ліжко і до вас перейду. Я вже заплелася, звісно, я не в зеркалі запліталась, так що в мене може бути не очень прическа. О, надіюсь, мікрофон не впаде. Я не змогла по Bluetooth підключитись. Я хочу якось поставити камеру. Ви бачили, що происходит. Ну, я хочу просто, просто показати, що я роблю зараз. Моє ліжко. О! В своїй комнаті лежу. А! Планшет, потім зроблю мейкап, зроблю собі кофе. Каву зробила тут. Ем, що, блін, я блін, зараз секундочку.
Ой, слабо. Коротше, я зараз включу собі на ютубі канал, там, де говорять по-російськи, а вони з України, так як і я з України. Так що я наслаждаюся телевізором і далі продовжую валятись. Поставила свої дві картини цих. Оцю я малю... Ой, оцю я малювала сама. Це білий холст був, просто біла був. Я намалювала Стіча, а оця картина по номерах. У мене там є друга, але ну, зараз я її зніму. Попитаюсь хоча б. Головне, щоб телефон не впав, він вже падає, летить. Типу, так, трошки отак. А, зараз попробую якось. Ананас, ананана, банана, на-на-на. О. Фу, яка вона стереотипна. Так, зараз я зніму. Я не знаю, чи мене добре чути реально, бо того, що я далеко трохи. Ця дівчинка — це теж картина по номерах. Але мені трохи треба. О. Ну ладно. Та ну ні, не ладно. Так, треба. О. Супер. Ой, бляха, це вже занадто супер. Отак. О, все, супер. Я тут лежу собі зараз, думаю подивитись це. Я не знаю, як мені говорити. Бо мікрофон мені тільки буде працювати через колонку. Так що. А колонку я лично не хочу доставати. Вона просто розня... розряджена. Я її не хочу. Коротше, я не знаю, що говорити. Просто от стоїть кава. Тут в мене є вода, перекись, валеріанка і все, блін. Аптечка така. І солодка вода. Коротше, вона гаряча, трохи ми будемо питатись помаленьку пити. На дворі тепло, а у нас в хаті тако. Добре літо. Мені зараз жарко. Ну, від кави. М, цей аромат кави просто бом. Я потім змонтую відео і викладу.
Так що всім пока. Ну, не, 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 ще, не, ще не пока. Поп'ю каву там, трошки, може, подивлюсь планшет. Ну, я все буду знімати, коротше. Ну, зараз я вирубаю. Цей влог буде годину. Я знімаю по кусочках. Вийде година, думаю. Якщо вам довго буде дивитися. Або я зроблю просто по пару частин серій. Ну, десь якщо я буду знімати. Якщо я буду знімати вам по серіях, то десь вийде, може, три серії. Ну, коротше, буде видно. Я мушу це підходити і вирубати. Коротше, зустрінемось. Всім знову хай. Я лежу знову, тільки що говорила з подругою по телефоні, і вона казала цей. <clears throat> Вона не казала цей. Вона, я їй розказувала. Ну, просто пару історій, що сталося вчора зі мною за палець, що мене вкусив кіт насквозь. І казала подрузі, може, погуляємо. Вона сказала, ну, не знаю, може. Я, я вже піду. Ну, мені, я буду гуляти, а вона ще не знаю, чи вона це й буде. Я вам запишу, якщо що, відео, що ми вже з нею. З моєю my sister подругою. Ми будемо гуляти. Так що цей. Я вам, якщо що, запишу все. Да-да-да. Так що все. Всім пока. Па-па-па-па. Зараз викладу відео. Ну, всім пока. Ждіть другу частину.